Їхав так, що в мене на Т п'ять мигалка відпала з криші. Я льотчик на машині.
Так коротко характеризує себе герой нашого сюжету. Віталій – водій-санітар евакуаційного відділення однієї з бригад морської піхоти. Швидкість – його головна зброя в боротьбі за життя наших бійців.
Найважніша моя робота від точки А до точки Б з максимальною скоростю і так, щоб все було комфортно. Це довести його живим. І я стараюся це робити максимально швидко. За що получаю іноді <laughs> свої мінуси.
Повномасштабне вторгнення Віталій зустрів за кордоном, але тепер знаходиться там, де найбільше потрібен.
Турнікетом дотягую.
Я мушу бути тут, і кожен з нас мусить бути так само тут, охороняти свій дім, свою землю. І я отримую задоволення від того, що я спас людині життя.
Важко поранені, обгорівші та стікаючи кров'ю бійці. Він розуміє, що рахунок йде на секунди, тому іноді робить неможливе.
В Т п'ять за один раз вивіз одинадцять чоловік. Було поранених дуже багато, тридцять чоловік, і три машини. І треба було щось робити, я просто заталкував максимально. Вони кричали, кот, ми не влазимо. Я затрамбовував, кричав, ну все нормально, Т п'ять потихеньку, потихеньку. І зробив своє діло.
Найдорожче – сім'я Віталія перебуває за кордоном, в безпеці. На питання про мотивацію бути тут він відповідає.
Ще в мене є будинок. Тут на кладбищі мої родичі. Ну і це моя земля. Ніхто не має права до нас приходити в, в такій ситуації. Ми маємо охороняти свій дім.
Ще важче зрозуміти, як в епіцентрі цих страшних подій працювати та виконувати свою роботу. Але Віталій так і робить, просто виконує свою роботу на відмінно. Адже результат – врятовані життя та наближення нашої перемоги.
Маю більше трьохсот виїздів. Слава Богу, всі живі. Є, є інтересні ситуації, є страшні. Ну, таке життя, ми справимося.